Всім привіт! Як ви вже пам'ятаєте, в мене був летсплей по Hollow Knight. І ось і сьогодні я розповім, чому я його не продовжую.
Коли я зайшов в Hollow Knight і зайшов в світ, побачив, що немає ніяких досягнень. І коли я отримав нове досягнення за сідання на лавочку, я його отримав. Коли сів знову, я знову його отримав. Тобто досягнення не зберігалось. Тому я вирішив його перескачати. Я вже перескачував Hollow Knight, і всі збереження залишалися там. Тому я не думав, що вони знищаться. Перескачавши, я побачив, що в мене немає всіх збережень, які були. І досягнення до сих пір не зберігається. Чому? Я не знаю. Але якось так. Я думаю, треба подивитися, в чому проблема в інтернеті. Але ці збереження я вже не знайду. Так. Але не сумуйте. Я продовжу знімати це летсплей, коли вже на новому сейві дойду до того місця, де я був у прошлий раз. Зараз я вже отримав ривок та кристалічний ривок. Тому продовження летсплею не за горами. Бувайте!